Понеділок, 8 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Загадкова смерть поліцейського у Кривому Розі. Де знайшли правоохоронця та які версії у слідства? Реконструкція чи розтрата бюджетних коштів. Чому жителі вулиці Інженерної у Дніпрі не надто радіють масштабному ремонту?
Ніякі не аварійні. Оці, якщо пройтись, всі здорові. Може, один на десяток буде пеньок з порожниною.
А вони не лише боронять країну, а й рятують її історію. Який давній артефакт передали музейникам українські воїни?
Це сабатинівська археологічна культура, і датується такий виріб десь 15-13 сторіччям до нашої ери.
Вночі на Дніпропетровщині працювали сили ППО. Збили 3 безпілотники, втім не обійшлося без руйнувань. Під ворожим ударом була Синельниківщина. Окупанти застосували дрони по Межівській та Покровській громадах. Востаннє ворожий БПЛА влучив в адмінбудівлю ДСНС, виникла пожежа, її оперативно ліквідували. Потерпала і Нікопольщина. Гучно було у райцентрі, Покровській, Мирівській і Марганецькій громадах. Агресор цілив артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Мати із двомісячним немовлям, які загинули внаслідок російського обстрілу Києва, були криворіжцями. Родина лише нещодавно переїхала до столиці. 32-річну Вікторію та її синочка Романа вибуховою хвилею буквально викинула з квартири на шостому поверсі. Обидва загинули на місці. Батько дитини дістав важкі травми. Нагадаємо, 7 вересня окупанти завдали комбінованого удару по Києву. Поцілили по житловій багатоповерхівці у Святошинському районі. Внаслідок атаки загинуло троє людей. А тим часом на Криворіжжі вибухотехніки знешкодили небезпечну бойову частину БПЛА. Боєприпас виявили у полі соняшника, де він становив пряму загрозу для місцевих жителів та сільськогосподарської техніки. Через пошкодження його транспортування до підривного майданчика було неможливим. Тому піротехніки ухвалили рішення провести контрольований підрив на місці. Фахівці вкотре нагадують, у разі виявлення підозрілих предметів необхідно негайно повідомляти на лінію 102. Самостійні дії можуть призвести до трагічних наслідків.
Увага, вибух!
У будівлю Кабміну влетів не шахед, а «Іскандер», у якого не вибухнула бойова частина. Про це свідчать результати аналізу уламків, повідомило видання Defense Express. А пожежа на верхніх поверхах будівлі виникла через загоряння палива з баків крилатої ракети. Нагадаємо, будинок уряду в Києві постраждав через комбіновану атаку росіян напередодні. Там понівечений дах та верхні поверхи. А у Кременчуку запустили переправу через Дніпро на човнах, поки відновлюють пошкоджений росіянами міст. В ДСНС повідомляють, рух там перекритий, тривають термінові ремонтні роботи. Нагадаємо, російські шахеди масово атакували переправу напередодні. В Україні змінили порядок виплат сім'ям загиблих військових. Про це повідомили в Міноборони. Загальна сума залишається незмінною – 15 мільйонів гривень. 3 мільйони виплачуватимуть одразу, іншу частину поетапно, а саме по 150 тисяч гривень щомісяця. Нововведення стосується випадків загибелі, офіційно засвідчених з вересня 2025 року. Загадкова смерть поліцейського у Кривому Розі. Правоохоронця мертвим знайшли біля одного з місцевих кладовищ. Поруч була його табельна зброя. 25-річний оперуповноважений кримінальної поліції займався розкриттям злочинів проти життя та здоров'я людей. Був на добовому чергуванні. Коли не повернувся зранку і не здав зброю, почалися пошуки. Як повідомило 11 каналу у прес-службі обласної поліції, основна версія, за якою розслідують справу – самогубство. Підірвав себе та ледь не вбив ще трьох жінок. Шокуюча історія, що неабияк налякала жителів Слобожанського. Місцеві розповіли поліції. Чули кілька потужних вибухів, що пролунали у дворі одного з приватних будинків. Як з'ясувалося, розлючений на дружину чоловік в ході сварки жбурнув з вікна оселі одразу 4 гранати на подвір'я. Ще один боєприпас він підірвав всередині будинку. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Його дружина та ще дві жінки, які були поруч, зазнали поранень. Їх ушпиталили. За даним фактом, поліція відкрила кримінальні провадження за кількома статтями: замах на умисне вбивство, незаконне поводження зі зброєю та самогубство. Вирішив пішки перейти за межі країни. На кордоні зі Словаччиною затримали 64-річного жителя Дніпропетровщини, який не дійшов до своєї цілі 200 метрів. Документів при собі порушник не мав, а незаконно перетнути кордон намагався, аби заощадити. Чоловік пояснив, приїхав відпочивати у ЧОП і вирішив навідати знайомого, який живе в Словаччині. Аби не витрачати кошти на пальне, в сусідню країну подався пішки, оминаючи пункти пропуску. Щоправда, заощадити не вийшло, на затриманого склали адмінпротокол.
А він незаконно рибалив і завдав збитків довкіллю на 116 тисяч гривень. У Павлоградському районі рибний патруль виявив браконьєра, який ловив рибу острогою. На ставку у селі Богуслав чоловік наловив 32 товстолоби загальною вагою 41 кілограм. Рибу повернули у водойму. На порушника склали адмінпротокол, який передадуть до суду. Реконструкція чи розтрата бюджетних коштів. Вулицю Інженерну у Дніпрі готують до масштабного ремонту. Там пиляють десятки дерев, бо, мовляв, вони аварійні. Місцеві жителі ж це заперечують і дивуються кошторису. Лише на цей етап робіт міська рада виділила 1 мільйон 800 тисяч бюджетних гривень. Скільки ж загалом вартуватиме вся реконструкція і що відомо про проєкт? Наша знімальна група намагалась відшукати відповіді.
Маленька і непримітна вулиця Інженерна в одному зі спальних районів Дніпра. Такою із високими зеленими деревами, що створювали тінь і затишок. Наша знімальна група бачила її у травні. А ось якою Інженерна постала перед нами вже у вересні. Від велетенських дерев нині тут лишилися самі пеньки та порізане гілля. Знищених дерев десятки і під пилки комунальників потрапили не лише аварійні, дорікають місцеві.
Ніякі не аварійні. Оці, якщо пройтись, всі здорові. Може, один на десяток буде пеньок з пустотою, порожниною.
Та й дійсно неозброєним оком бачимо, спиляні стовбури всередині не порожні. А ще більше дивує вартість робіт. Згідно із тендером міської ради, дерева та пеньки видаляють за майже 2 мільйони бюджетних коштів. І ця сума лише на підготовку до реконструкції.
Таке враження, що в цьому є такий фінансовий інтерес.
За ці чималі гроші з вулиці довжиною у пів кілометра планують видалити 140 дерев та пеньків. Як нарахували тут таку кількість, питання відкрите. Громадські активісти, які досліджували тендер, твердять, до нього мають безліч питань.
У цьому тендері на 1,8 мільйонів також закладено видалення сухих та аварійних дерев, видалення та викорчовування. І це десь там, я рахував, 450 кубічних метрів. Ну, тобто це важко порахувати в деревах, тому що треба ходити з рулеткою і все міряти. Але я думаю, що якщо ми кажемо там середні по палаті, дуже грубо, це теж десь приблизно 100 дерев.
А що ж відомо про реконструкцію, до якої так ретельно готують вулицю? Інформації обмаль.
Я бачила тільки проєкт роки зо два тому.
І дійсно, проєкт оновлення інженерної обговорювали ще наприкінці 2021 року. Тоді тут планували зробити пішохідну зону із фонтанами, майданчиками для відпочинку та озелененням. Утім, через війну всі плани довелося заморозити. То невже настав час втілити їх у життя? Із цим питанням ми звернулися до міської ради.
Чи готовий проєкт реконструкції вулиці? В який термін вона має завершитися? Проведення яких робіт планується в межах реконструкції? Скільки коштів міська рада витратить на їх проведення?
Відповідей від посадовців поки чекаємо. Натомість перевіряємо систему закупівель «Прозоро» і бачимо, тендер на ремонт інженерної протягом цього року не оголошували. А між тим підготовка до реконструкції триває. А як же реагують місцеві? Люди твердять, вулиця занедбана і потребує ремонту. Та й деякі дерева справді варто було спиляти.
Тут тополя, яким десь по 40 років в основному. Я чув, що тут буде досить такий гарний проспект, сучасний, позносять тут і всі, навіть такого слова доброго не можу подобрати. Ну, якщо буде тут проспект досить гарний, то я згоден.
Утім, як саме виглядатиме вулиця після реконструкції та скільки бюджетних мільйонів врешті вона вартуватиме, достеменно невідомо. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Тим часом перший трамвай незабаром повернеться на рейки. У Дніпрі завершують перший етап масштабної реконструкції трамвайної колії під низькопідлогові вагони. Перший безбар'єрний маршрут проходитиме від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Тимчасовий маршрут 1К планують запустити до Дня міста 13 вересня. Він з'єднає університет науки і технологій із вулицею Центральною. Повністю відновити рух трамваю номер 1 планують до 16 жовтня. Діалог з платниками відкритий. У Дніпрі розпочав роботу офіс податкових консультантів. Тут підприємці можуть безкоштовно отримати фахові консультації з різноманітних питань. Порадами платникам податків допомагатимуть фахівці Головного управління податкової служби області. Вони аналізуватимуть ситуацію та підбиратимуть для кожного клієнта оптимальні рішення щодо уникнення податкових ризиків.
Ми командою будемо працювати, щоб максимально надати якісний сервіс. Задавайте питання, ми максимально швидко будемо надавати вам відповідь і хочемо стати ще кращою сервісною службою для вас, для платників податків.
А вони не лише захищають країну, а й рятують її історію. Під час бойового завдання військовий 25-ї бригади знайшов ніж бронзової доби. Реліквія, який понад 3 тисячоліття, понад рік зберігалася у наплічнику бійця. Тепер вона поповнить музейну колекцію у Дніпрі. Що про цінність артефакту кажуть історики, наша Анастасія Шуляк дізнавалася.
Розпаковуємо знахідку чудову. Це ніж часів бронзової доби, який знайшли наші хлопці з 25-ї бригади. От, у нас багато служить людей, які там мають історичну освіту, і тому вони знаються на таких речах. І під час бойового завдання от було знайдено таку чудову річ, от, яку ми вирішили передати до музею, щоб зберегти для нащадків.
Валерій Касьяненко тримає у руках бойовий ніж, якому, за підрахунками істориків, понад 3000 років. Після деокупації села Зарічне на Донеччині бійці 25-ї бригади виявили його у покинутому будинку.
Там проживав місцевий поліцейський, який уйшов з росіянами. Людина, мабуть, займалася чорним нелегальним пошуком, чорною археологією так званою. Ну і на щастя, що він втік, але от хоча б цю частинку спадщини нам вдалося зберегти.
Військовий, який знайшов ніж, понад рік носив його у рюкзаку і тільки тепер зміг передати музею імені Дмитра Яворницького. Реліквію вже прийняли до фонду.
Це зброя, це не просто якесь знаряддя праці, черешковий кинджал доби бронзи, а точніше це сабатинівська археологічна культура, і датується такий виріб десь 15-13 сторіччям до нашої ери. Не рідкісна, але цінна річ, як і для тогочасного населення, так і, звісно, ну, для археологів, для науки.
Артефакт, кажуть співробітники наукового відділу, зберігся не повністю, втім, від цього не менш цінний.
Даний предмет, він збережений в досить гарному стані, проте ми бачимо, що у кинджала не вистачає частини вістря. От. І ми бачимо деякі певні втрати, ну, вищербини по краю знаряддя. Звісно, він був на той час наточений і він був вірогідно наполірований, тобто він блищав, от, і дуже гарно виглядав, от, але час, на жаль, робить свою справу.
Історики додають, власником зброї, ймовірно, була людина зі статусом і авторитетом, адже такі речі коштували дорого.
В Красній Маячці, це Одеська область, було знайдено ще у 30-ті роки скарб ливарних форм, тобто форми, в яких відливали такі знаряддя. І тривалий час, десь до 50-х, 60-х років ХХ століття, вважалося, що дані вироби, вони характерні для саме північно-західного Причорномор'я і виготовлялися вони, можливо, в Подніпров'ї.
Згодом з'явилися відомості й про їх виробництво на лівобережжі України. Знахідка бійців 25-ї бригади це підтверджує.
У нас в бригаді така політика, щоб зберігати Ну, звертати увагу на такі от речі, як спадщина, да, національна. От, і тому ми всіми зусиллями зберігаємо такі речі.
Тепер ніж із тритисячолітньою історією поповнить колекцію бронзової доби та давньої холодньої зброї музею імені Дмитра Яворницького. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Тримаємо висоту для тих, хто перший. У Дніпрі та ще в 5 містах України синхронно провели відкриті бігові тренування в рамках бігозбору для 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади. Мета – набігати гуртом 200 тисяч кілометрів. Інтерпайп, компанія-спонсор активності, конвертує їх у 2 мільйони гривень на дрони для десантників. В Дніпрі до тренування долучились десятки містян та світові зірки. Деталі розкажемо.
7 ранку, неділя, набережна Дніпра. Після нічних обстрілів дніпряни зібрались на заплановане відкрите тренування у рамках бігозбору для 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади. Кожен кілометр з цього тренування перетвориться на 10 гривень на дрони для десантників. Конвертує їх компанія «Інтерпайп». Вона стала спонсором бігозбору «Тримаємо висоту для тих, хто перший» від організатора бігових подій «Run Ukraine».
Війна вже, як би сказати, сучасна стає, ці ж роботомашини, так що це дуже потрібно.
У бігозборі для 25-ї бригади понад 1000 учасників. В серпні вони разом вже набігали 100 тисяч кілометрів, а це 1 мільйон гривень. Але тренувались бігуни самостійно. У вересні ж у Дніпрі є можливість бігати на відкритих тренуваннях щовихідних. До першого такого колективного забігу долучився відомий американський історик та письменник Тімоті Снайдер.
Як жити під стресом, знаю, що і всі жити під більш стресом, ніж я. Бігання – це бігання швидко чи не швидко, теж помаленько. Дуже добре для здоров'я, також здоров'я ментального.
На кожному тренуванні разом з містянами бігатимуть десантники 25-ї бригади, власним прикладом доводячи важливість гарної фізичної форми.
Біг це дуже допомагає, ну, фізична підготовка набагато все легше, від дронів тікати.
Після традиційної розминки учасники бігли дві дистанції – 5 та 10 кілометрів. Зізнаються, не просто пробіжка, а участь в бігозборі допомагає знайти сили на ранній підйом та тренування.
Ну, це така, як наче внутрішня маленька перемога, і ти такий, наче дитина, починаєш всередині десь пищати, типу, Сьогодні я зробив щось корисне. Я не дарма прокинувся, встав і пішов у цей світ.
Бігозбір не обмежує учасників. Кожен кілометр наближає команду бігозбору до 2 мільйонів на дрони для десантників. Тому професійні спортсмени та досвідчені бігуни залучають до активності своїх близьких, колег та друзів.
Я з кумою сьогодні біжав. Для мене ні, це середня дистанція така. Це потрібно робити не саме зараз тільки, а взагалі постійно. І навіть коли буде у нас перемога, я так розумію, що нам треба тримати вектор і свою армію розвивати і робити її самостійною і потужною.
Ми пробігли п'ятірочку сьогодні, заробили за кожен кілометр по 10 гривень, тобто 50 гривень в копілочку на бігозбір, на захист нашої держави для наших хлопців.
Пробігли п'ятірочку, раді, що живі. От, ну і власне дуже раді, такий драйв, такий запал на підйомі.
Тренувалася й Орина. За допомогою бігу жінка підтримує себе у формі вже понад 7 років і не раз долучалася до таких спортивних благодійних заходів. Закликає і інших не стояти осторонь.
Це масштабна дійсна місія і дуже важлива для нас, для кожного, бо ми розуміємо, де ми живемо, в який час і як важливо підтримувати наших захисниць і захисників.
Загалом зустрічі таких бігозграй одночасно провели ще у 5 містах України – Києві, Одесі, Хмельницькому, Рівному та Кременчуці. Долучитися може кожен. Для цього реєструйтеся на сайті бігозбору, обирайте благодійну мету, а Інтерпайп перетворить ваші тренування на допомогу фронту.
Якщо я можу, ти також можеш. Бігайте, дуже прошу, для бригади.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 24 градуси, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському триває активна робота з підготовки до опалювального сезону. В місті з цього приводу провели чергове засідання штабу. Заслухали звіти керівників відповідних підприємств, а міський голова особисто виїхав на об'єкти, щоб перевірити хід робіт.
Здійснили Виїзд на місця проведення ремонтних от робіт, перевірили заміну внутрішньобудинкових от мереж теплопостачання та водопостачання, особливо на будинках з чердачною розводкою.
Комунальне підприємство «Добробут» займається ремонтом внутрішньобудинкових систем, тепло- та водопостачання. Перелік першочергових адрес визначають, враховуючи звернення мешканців. Їх приймає єдина диспетчерська служба.
Тривають роботи по заміні внутріквартальних систем опалювання. Це діаметр 133 і 108 труби 120 метрів. І теплопостачальна компанія буде готова 100% до опалювального сезону. Загалом міжопалювальний сезон замінено трубопроводів магістральних і внутріквартальних близько 2 кілометрів.
Зараз на фінальному етапі перебуває підготовка об'єктів соціальної сфери – це школи, дитсадки та медичні заклади.
До початку опалювального сезону виконаємо роботи по ізолюванню трубопроводів нашого міста. Наразі ви бачите роботи, які проводяться по вулиці Грушевській. Ці роботи наразі тривають до кінця неділі. Ми цю роботу по цій вулиці закінчимо і перейдемо на іншу вулицю.
Штаб із підготовки до зими працює на постійній основі із виїзними перевірками на місцях. Роботи виконуються відповідно до графіка.